Отже, як можна виміряти економіку країни? Для цього треба виміряти обсяг усієї економічної діяльності, яка відбувається в країні. Як ви вже побачили, будь-яка активність має на меті споживання, задоволення потреб. І тому ми можемо виміряти економіку країни шляхом підрахунку усіх споживчих товарів та послуг. В умовах нашої простої моделі ми не врахували міжнародні операції. В цьому випадку загальне споживання має дорівнювати виробництву. Отже, ми можемо виміряти економіку країни шляхом оцінки загального обсягу виробництва усіх товарів та послуг. Нам треба виміряти виробництво усіх товарів та послуг в межах певної території протягом певного часу. Кожного року ми виробляємо велику кількість різноманітних товарів – від туалетного паперу до атомних реакторів, від стрижок до послуг аудиту. Але як можна поєднати усю цю інформацію в одне число, яке буде характеризувати обсяг такого виробництва? Як виявляється, зробити це не так важко. Ми можемо скласти ринкову вартість усіх товарів та послуг. Таким чином отримаємо величину, яка називається В В П – валовий внутрішній продукт. Уявімо, що ми виробляємо тільки два кінцеві продукти – стрижки, це є послугою, та буряк, що є товаром. Припустимо, буряк коштує десять гривень за кілограм, а середня стрижка п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо ми виробили одну тонну буряка та зробили тисячу стрижок за рік, наш В В П складатиме шістдесят тисяч гривень. Кожного року Державний комітет статистики України робить такі підрахунки і публікує В В П для України на своєму сайті. У розділі «Статистична інформація» є підрозділ «Національні рахунки». За цим посиланням можна знайти інформацію про В В П України. Станом на січень дві тисячі двадцятого року, на час підготовки цього онлайн-курсу, є інформація про В В П України станом на кінець третього півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це один трильйон сто п'ять мільярдів та п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Звичайно, збирати інформацію про усі товари та послуги та їх ринкову ціну – це дуже важка робота. Але якщо ми пригадаємо нашу модель кругообігу в економіці, то можемо легко впевнитися в тому, що ринкова вартість товарів та послуг буде дорівнювати видаткам домогосподарств. Тобто В В П можна порахувати просто як суму усіх видатків економічних агентів за рік. Важливим є відсоток споживчих витрат домогосподарств. В Україні станом на третій квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року цей показник складав шістдесят вісім відсотків. Це говорить про те, що основу економіки складає саме попит домогосподарств. В Сполучених Штатах на кінець третього кварталу дві тисячі дев'ятнадцятого року цей показник складає так само шістдесят вісім відсотків від В В П.
З іншого боку, сума усіх видатків дорівнює сумі доходів. Таким чином, В В П можна порахувати за доходами або за видатками. Це дві основні методики. До речі, іншим цікавим фактом є те, що за доходами сукупна заробітна плата працівників в Україні складає майже сорок відсотків В В П, тоді як в розвинених країнах цей показник становить між шістдесятьма та сімдесятьма відсотками від В В П. Звичайно, як ви вже здогадалися, неможливо відслідковувати усю економічну діяльність в країні. Наприклад, все, що ми робимо для себе або інших безкоштовно, допомога на дачі родичам, догляд за дітьми друзів і так далі, зазвичай не фіксується документально у податкових деклараціях. Оскільки статистичні органи не бачать цю інформацію, то така діяльність не буде включена у розрахунок В В П. Хоча можна надати аргумент, що такої діяльності стає менше, оскільки ми усе менше готуємо вдома і ремонтуємо наші автівки, а більше купуємо ці послуги та товари на ринку, де ці витрати фіксуються як виручка продавців. Вище названа економічна діяльність не складає те, що ми зазвичай називаємо тіньовою економікою, тому що на законодавчому рівні ми не повинні декларувати ці доходи, якщо вони не перевищують певного порогу на рік. Тіньова економіка – це економічна діяльність, яка приховується від врахування частіше з метою уникнення оподаткування. Сюди входять заробітні плати в конвертах, торгівля на стихійних ринках або надання послуг няньки у особливо великих розмірах. Якщо ви доглядаєте дітей усіх своїх друзів протягом тижня і такий дохід є основною частиною вашого місячного доходу, то ви маєте зареєструватися як приватний підприємець і декларувати такий дохід до податкових органів. Нелегальна діяльність також входить до того, що не враховується у В В П. Основні категорії складають наркотики, проституція та азартні ігри. Хоча в порівнянні із тіньовою економікою, яка складається із легальної діяльності, нелегальна діяльність додає лише приблизно один відсоток від В В П за розрахунками. Цікавим є питання того, що В В П не завжди відображає структурні зміни в економіці. Можна уявити ситуацію, коли в економіці відбуваються позитивні структурні зміни, наприклад, зменшується кількість підприємств, які забруднюють довкілля, та знижується вирубка лісів. Але ці зміни теоретично можуть призводити до зниження В В П. І навпаки, зростання В В П можна досягти шляхом побудови більшої кількості тюрем, що не обов'язково є позитивним явищем.